Вітаю на моєму каналі, мене звати Аліса і це канал про в'язання. Здебільшого гачком, але спицями також інколи в мене щось в'яжеться. Сьогодні я починаю такий собі в'язовлог, давно вже не знімала, але зараз трохи підв'язую те, що мені треба, і тому, думаю, зніму відео таке, може на тиждень, може трошки менше. І перше, що хочу показати, це ось таке слоненя, воно в мене було в наявності, воно, <laughs> вона, мабуть, тепер, а, без квіточок, і я вирішила зробити квіточки, щоб вона була така більш яскрава. Ну, мені здається, що так більше увагу буде привертати, тому що просто сіра було, було якось так скучно, я б сказала. Ось. Далі ще в мене є ось такі два ведмежатки, один ось такий і ось такий коричневий. Також я вирішила, що хочу їм зв'язати комбінезончики. Почала в'язати цьому ось таким кольором, це такий як оливковий, можливо. Але трошки тут переборщила з шириною. Тут буде на гудзиках. Хоча, може, і не дуже переборщила. Ну, подивлюсь. Ось такий буде, хочу з капюшоном зв'язати, а цьому ще не вирішила, який колір. Ну, подивлюсь, можливо, блакитний якийсь такий яскравий або блідий. Так. І далі, що в мене слон... Ой, слоників кажу. Ведмедиків приберу поки що. І далі в мене замовляли, я в якомусь відео вже показувала, в мене замовляли кролика на замовлення, я в'язала. І зараз я почала в'язати, ну як почала, вже майже закінчую, ще одного такого кролика. Він буде у шапочці. Шапочка така жовта, е, шапочка цыпленка, мабуть. Ось. І ще, що хочу я йому додати, я, е, в мене замовляла їжачка з корзинкою, і я в'язала корзинку, не знайшла таку, як мені подобалось би майстер-клас. Думала, може, якось якимсь цікавим плетінням зв'яжу, але нічого не знайшла. І зв'язала сама, дуже вона легко в'яжеться, але я думаю, можливо, зніму такий малесенький майстер-клас, тому що, ну, то мені здається, що всі вміють, але все ж таки, я думаю, що такі майстер-класи теж будуть користуватися попитом. Тим паче, що в мене на днях, до речі, в Інстаграм написала дівчина, попросила мене зняти майстер-клас на котика З С У маленького. Але я кажу, це не мій майстер-клас, ну я якби не можу цього вам зробити. Хоча мій котик маленький, яких я в'яжу, Ось цих. Це не той майстер-клас, по якому в'яжуть всі. Я його не купляла. Це, ну, ідея все таке саме, як і у великого котика, але я тут все зменшувала, ну, на свій розсуд, так сказати, на око. Тобто там, ну, і він виходить більший, ніж той, що по майстер-класу. Ну, і навіть на цього я не можу зняти майстер-клас, тому що це, ну, якби буде плагіат. Е, просто що, ну, не знаю. Ну, загалом то якось було б дивно. Ну, і вона, ну, я їй поясню, що я не можу на чужий майстер-клас платний зняти е, відео. Вона мені тоді каже, що, можливо, не викладати його у загальний е, доступ. <laughs> Ну, то, тобто це теж я буду знімати, е, потім монтувати, монтувати ще складніше, ніж знімати. Просто щоб показати майстер-клас одній людині, ну ні, я відмовила, то, тому думаю, що корзинка, до чого я це все вела, думаю, що такі майстер-класи, як там на корзинку чи на якісь легкі іграшки, також користуються попитом і мають свого глядача. Так, це в мене ось така ще робота, зайчик буде такий кролик, точніше пасхальний. Я хочу ще цю корзинку е- і в корзинку яєчки, тобто буде такий різдвяний кошик. І що ще в мене є? А, ще я почала в'язати ще маленьку українку, але там тільки, ну, трошки голови, тому навіть не буду показувати, там немає чого показувати. Ну, і начебто все. І зараз ще маю в планах, теж хочу нав'язати е, якусь кількість брелочків. Вже маю список, кого хочу в'язати, але це треба ж теж почати, тому буду потрошки знімати. Не думаю, що зв'яжу дуже багато, але все ж таки сподіваюся, що щось да зв'яжу. Тому ось так. Наразі буду з вами прощатися і зустрінемось з вами у наступному під'єднанні. Вітаю! В мене сьогодні шосте квітня. Я вчора не під'єднувалась, тому що була така собі погода, освітлення не було, але зато я маю що показати. Перше, що хочу показати, це те, що я забула показати в першому під'єднанні, то, що, то, що в мене вже готово. І зараз я так висиплю і буду складати, вам показувати, розказувати. Ця морква в мене вже була давно готова, бурячок так само давно був готовий, лежали. То я збираю таку корзинку, хочу зробити цілу корзинку, навіть не цю, а більшу, такий набор овочів і фруктів. Так, це були дві готові в мене роботи до цього, а зараз я почала потихеньку вив'язувати. Зв'язала половинку авокадо, зв'язала яблучко, ось таке.
Потім зв'язала ще грушу. Можливо, треба їй листочок додати, щоб вона така більш якийсь яскравий акцент був. Мандаринка. Не знаю, мені так подобаються ці овочі, фрукти. Мені здається, це такий, така прикольна іграшка. Оті пластикові порівняння навіть не стають з цими. Лимончик і огірок з таким листочком жовтим прикольний. Ось. І ще я планую виноград зв'язати. Навіть не пам'ятаю, грибочок, здається, ну різних ще, що прийде на ум, то і зв'яжу. Так, я показувала вам кролика великоднього, не пам'ятаю, мабуть, він ще був не готовий. Шапка точно була не готова. Ось так, я дов'язала кролика, зв'язала шапку. Класний він. До цього я на замовлення в'язала цього більш яскравого, а цей такий в мене трошки, тут він засвічує, яскравіше показує, ніж він є насправді. Він такий ніжно-блакитний, дуже класний. Ось такий кролик. І я зв'язала йому ось таку класну корзинку. На корзинку зняла майстер-клас, залишилось мені змонтувати і викласти на YouTube. Корзинка, і ще в цю корзинку я хочу зв'язати декілька крашанок. Можливо, пасочку якусь маленьку ще, але крашанки точно. Так, це друга моя робота. Ну, мабуть, друга, не знаю. Це все, ну, я це все рахую як одна робота, тому що це такий як комплект в мене. І ще вчора я вирішила, що все ж таки досить вже збиратися, балакати, планувати, а треба взяти і приступити до вив'язування брелочків. Бо мені так здається, що в мене їх ніби є якась кількість, а коли в TikTok на ефірі показую, то в мене їх там, ну не знаю, декілька штук, ну тобто, ну, нема на що глянути. І тому я вчора почала і вирішила навіть не дрібнитися, <laughs> по одному не в'язати, і зразу зв'язала п'ять ось таких чудових капібар. Ну, чесно кажучи, для мене це складний процес в'язати одразу декілька іграшок, тому що це все однаково в'яжеться. Ну, те, що в'яжеться, це ще нічого, але потім, коли оці вуха пришивати їм, навіть я вирішила, що я їх не буду пришивати, я їх вив'язувала прямо звідси. Вуха, обличчя оформлювати, ну, то така собі ще виклик для мене. Але зато потім, коли я їх зробила і дивлюсь, що в мене одразу п'ять таких класних капібар, то я в захваті залишилась. Я планую ще зв'язати, можливо, п'ять, ну, може, чотири, не знаю, скільки, наскільки мене вистачить, і хочу їх зробити, мабуть, з мандаринкою на голові.
Ось такі капібари, ще треба їм тонування зробити, я поки що не робила. Ну і все, начебто. Поки що це все, що я маю. Е, тому зустрінемось у наступному під'єднанні, і я маю надію, що покажу вам ще щось цікавеньке. Всіх вітаю ще раз. В мене останнє під'єднання в цьому в'язовлозі. Е, я поставила тут свого великоднього кролика, який вже був в мене готовий, я вам вже показувала. І була в мене корзинка, і я зв'язала ось такі сім крашанок в цю корзинку, різнокольорові. І складаю їх сюди. Так прикольно виходить, мені дуже подобається. Можливо, ще кілька штук треба зв'язати, щоб вони прям було видно, що вони там є. Але, в принципі, і так видно. Ось. Овочі мої, овочі, фрукти, як була кількість така в мене і залишилась. Також я їх поставлю сюди. І наступне в мене, що я наступне зв'язала, це ось такий брелочок я почала. Побачила майстер-клас і захотіла зв'язати тако, такий брелочок, але я ж казала, що я хочу нав'язати якусь кількість, тому одним це в мене все не завершилось. Три таких я зв'язала, ще один ось такий і один ось такий сірий, це як хаски. В мене мені нагадує хаски. Ось. Тут вони всі, один з них перший, який я почала в'язати, ось цей, він зв'язаний узором хрестики, і він такий, ну, буквально там на кілька міліметрів менший, і такий він більш цупкий, але дуже складно. Я, ну, навіть, можливо, він і виглядає якось міцні, ну, такий більш цупкий, але воно так довго в'яжеться, що <laughs> гра не коштує свічей, як то кажуть. Тому наступних я в'язала звичайним способом, як завжди я стовпчики в'яжу. Ось такі п'ять штучок відправляються в коробочку мою з брелками. Я собі нарешті замовила підставку для брелків, але ще не забрала, вона вже приїхала, але треба сходити забрати. Поки що я, що я ось так складаю, в мене є такий контейнер, ось там мої копі, капібари, туди ж складаю коргі. Ось так. Далі, наступне, що я почала в'язати, хотіла е, жабку зв'язати, брелочок. Знайшла майстер-клас і теж <laughs> одну не, не змогла, зв'язала одразу п'ять, але потім в мене вчора донька одну забрала на подарунок подружці своїй, то я вирішила зв'язати ще три. <laughs> Знаєте, один Убил, три прибули. І ось така в мене кількість цих жабенят. Я їх склала в таку корзинку, але мені не дуже подобається, корзинка має бути більш низька, щоб їх було гарно видно. То я так склала для себе, як то кажуть, поки що. Ось цих я в'язала спочатку, зелененьких, а потім ще вирішила ось таких зв'язати. А тут це Himalaya Dolphin Baby, а це Bambi Best, щось таке. Якось так пряжа називається. Ну, така вона мені. Я б таку більше не купила. Вона якось і в'яжеться, не то, що складніше, вона якась не така от... От, наприклад, ця в мене швидко в'яжеться, по гачку прям туди-сюди ці стовпчики літають, а ця, ну так, незвично. Ну, якби в мене був вибір, то я б купила Himalaya Dolphin Baby, але теж має право на існування. Тут в мене сім штук, і вони, деякі я зробила з такою рожевою ниточкою, деякі з зеленою. Я навмисно не захотіла сюди цепляти такі звичайні карабінчики, як на магнітах, тому що захотіла б, ну, по-перше, щоб вони були більш дешеві, а по-друге, мені здається, ну, дуже гармонійно. Я спочатку робила ось такі рожеві, мені дуже подобається, що воно тут перекликається, але потім думаю, така собі, якщо захоче, наприклад, собі хлопчик, то, можливо, хлопчик не захоче рожевий колір, і вирішила зробити половину з зеленими. Ну, так класно, в'яжеться дуже швидко, я не знаю, можливо, хвилин п'ятнадцять-двадцять на один, якщо не менше. І ще я хочу сюди купити собі, бо в мене всі очі на безпечному кріпленні, а сюди, тут ззаду, бачите, така отверстие, <laughs> як сказати, слово забула. І тому на безпечному кріпленні сюди не підійде, а клейові в самий раз були б. Вони б виглядали, мені видається, навіть краще, ніж оце ниткою я вишила, хоча так теж мені подобається. Ну, треба знайти, купити, і на майбутнє можна клеїти. Ну, клеїти, по-перше, це буде швидше, ніж вишивати, тому що вишивати теж одне око, інше, потім там вузлик зав'язати, заховати теж займає час. Ось такі сім штук в мене. І останнє, що я вам покажу, це е, марафон у Олі Дібріної почався. Е, квітневі собачки, здається. Да, були березневі котики, тепер квітневі собачки. І я Взагалі не збиралася, але потім знайшла позавчора чи вчора, не пам'ятаю, якась мені потрапила на очі маленька схема собачки, і я думаю, чому б ні, чому б не спробувати. І зв'язала кілька ось таких собачок. Це була в мене перша, і тут також в мене з носиками. Оце був один в мене такий носик. Прикольно, дуже собачці цій личить, мені здається. Єдине, що я б, можливо, зробила ці собачки більш світлим кольором коричневим, але в мене тільки такий і ще темніший. Є тут хвостик ззаду, в'яжеться дуже швидко, дуже просто. Єдине, що я схему трошки переробляла під себе ось тут посередині додавала стовпчики. Мені так більше подобається, як виглядає, ніж там в майстер-класі. І вуха пришивала не там, де в май... Ну, коротше, трохи під себе зробила. Потім зв'язала, спробувала ось такого з рожевим носиком, але, ну, не знаю. Ну, прикольний він, але от з чорним мені подобається більше. Ну, подивимося. І вчора ще вирішила, знайшла ще ось такі в себе носики. Трошки тут його треба почистити від холофайберу. Зв'язала ще третю ось таку собачку. Цьому вирішила спробувати бантик такий приш... при... При... пришити, прив'язати, зав'язати, о, щоб він такий був більш яскравий. Ну, не знаю. Подивимося. І всі вони три, три всі різні, всі по одній схемі, але от мордочки в них відрізняються, як на мене, вираз обличчя такий собі <laughs> різний. Ось, і це все поки що, що в мене є. Ще я почала в'язати там брелок пончик, але ще не оформила так, як треба. Тільки основу зв'язала, тому показувати тут не буду. Одяг ведмежаткам, так в мене руки і не дійшли доробити. І українку, про яку я казала у першому чи у наступному, не пам'ятаю, під'єднанні, також в мене до неї руки не дійшли, тому що я так захопилася, захопилася вив'язуванням цих брелочків, що якось все інше відійшло на інший план. Тому, ну, все, на цьому буду з вами прощатися. Наступне відео, відео, скоріш за все, буде про собачок. Не знаю, треба ще пошукати якісь, якісь схемки собачок, можливо, не такі маленькі, щось більш таке цікаве хочеться зв'язати. Тому буду зараз шукати йти. Дякую всім за увагу. Пишіть, що ви в'яжете, пишіть, яка вам іграшка або брелочок сподобалась більш за, більш за все. Ну і на цьому все. Побачимося в наступному відео, точніше почуємось. Всім бажаю гарного дня. До побачення!